Фармадол таблетки від головного болю.
Домашні улюбленці уже не просто наші співмешканці. Разом з ними ми звикли спати, їсти та навіть цілуватись. Та чи безпечно це? Австралійські вчені з університету Свінберна дослідили, у світі існує більш як 70 інфекцій, які можуть передаватись від тварин-компаньйонів до людини. Зоонози, саме так називають ці віруси, живуть у слині, виділеннях та фекаліях навіть здорових тварин та можуть передаватись через ґрунт, воду, постіль чи їжу. Наприклад, 70% псів та 55 котів є переносниками бактерії капноцитофага. Обидва види пухнастиків можуть бути причиною зараження золотистим стафілококом. А коти передають збудників лямбліозу, сальмонельозу і токсоплазмозу. Більше того, заразними можуть бути навіть домашні птахи, черепахи та рибки. То чи легко підхопити вірус чи бактерію від тварин? Імунітет здорової людини без особливих проблем справляється з ворожими організмами. Навіть якщо вона захворіє, недуга протікатиме швидко та буде легко піддаватись лікуванню. А от вагітних, дітей, людей з порушеннями імунітету або в поважному віці такі інфекції можуть вкласти в лікарняне ліжко. Відомий випадок, коли японка, що постійно цілувала свого собаку, захворіла на менінгіт. Та не лише поцілунки несуть потенційну загрозу. Дозволяєте собакам облизувати руки, а котам залазити на стіл, тоді також в зоні ризику. Однак не варто одразу відмовлятись від пестощів зі своїми домашніми улюбленцями. Вчені підкреслюють, головне дотримуватись правил гігієни, мити руки після забав з пухнастиками, а також після контакту з їх іграшками та постілю прибирати туалет та мити акваріум в рукавичках. Не дозволяти облизувати вас, особливо обличчя та поранену шкіру, та не впускати пухнастих туди, де ви готуєте та їсте. А особливо важливо вчасно вакцинувати котиків та песиків та регулярно обстежувати їх у ветеринара.